Одного разу з моєю сусідкою, старенькою бабусею, яка вже багато років жила одна, трапилася дивовижна історія. Її чоловік давно пішов із життя, а діти навідувалися лише зрідка. Одного осіннього дня, повертаючись із ринку, вона побачила на вулиці маленьке сіро-руде кошеня. Воно згорнулося в клубочок і виглядало зовсім безпорадним. Бабуся не змогла пройти повз і вирішила забрати його додому. Попереду були холоди, і малеча навряд чи б змогла вижити самостійно. Так у її домі з'явився новий мешканець, якого вона назвала Мусею. Згодом Муся став справжнім улюбленцем. Бабуся піклувалася про нього, годувала найкращими ласощами – молоком, вершками, домашнім сиром. Час від часу купувала рибку чи шматочок курки. Кіт швидко ріс і здавався значно більшим за інших домашніх улюбленців. Одного літнього дня, коли Муся вже виріс у великого та міцного кота, бабуся вирушила на ринок за продуктами. Саме тоді в її дім спробували проникнути незнайомці. У цей момент кіт відпочивав на комоді серед зимових шапок, які бабуся ще не встигла прибрати. Як тільки незвані гості зайшли до кімнати, Муся миттєво кинувся захищати свою домівку. Гучний шум привернув увагу сусідів, які прийшли на допомогу та викликали поліцію. Коли правоохоронці зайшли до квартири, їх здивувало, наскільки великим і незвичайним був цей кіт. Виявилося, що Муся – не звичайний домашній улюбленець, а справжній манул, дикий степовий кіт, який у природі уникає людей. Проте, вирісши з бабусею, він звик до неї та став справжнім членом родини. Поліцейські затримали зловмисників, а Мусю назвали справжнім героєм. Згодом вони ще раз завітали до бабусі та привезли для відважного кота багато смачних частувань, дякуючи йому за його неймовірну сміливість.